Великі є сараї всіх. Всіх є трактора в селі, всіх є дуже багато всякого інвентарю для обробки землі. Тут якийсь такий магазинчик невеликий у них. Він сьогодні закритий, я бачу. А може і не закритий. Закритий. Ось такий магазинчик. Сьогодні тут закрито. Банкомат якийсь робить. Кругом тихо. Така Польща. Польща, ну, як правильно сказати, у нас є місто велике, є села, об'їзні дороги. Тут якось так воно все вмішане. Я попервах не міг привикнути. Вузькі є трохи дороги. Треба їхати. Везуть і не габарит, везуть всяке. А оказується, це в їх таке тут. Так прийнято, так воно є. Воно дуже все порозкидане, люди живуть просто, просто кругом. Села, переривів між селами майже і немає. Є невеликі, просто кругом люди живуть, живуть, живуть і все. Хтось бідніший, хтось багатший, так як і кругом. Сьогодні знов жаркий день. Вчора було 31 в тіні. Дорога. На дорозі показує знак. Граблі такі, як у нас. Ох. Отакі стоять граблі, прицеп. Граблі такі, як і наші є. Ті, що ворочають сіно, соломою вологи рвуть. Ось так. Так живуть поляки.
Трошки постою в тіні, сонце дуже пече. Сіно шино покошене. Жнива в них. Та як я дивився по дорозі, тут то вроді все вже майже помолочене. По дорозі було. Ну, процентів 30 змолоченого, може 40. В їх шино жнива. Вже воно все достигло, його не треба дуже сушити. Ну, але як у нас по 10 сотих помолотили по 20, да потім сушать на асфальті, то там, скільки там того сушіння, в їх зерна багато всіх. В їх земля гектарами в багатьох дуже людей. Не так, як у нас, що там один фермер має гектари, в другого майже немає. В основному людей багато, є земля. Ой, тут є вівці, бігають. Овечки. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Вчора я їхав, цей магазинчик був відкритий, вони кажуть склеп. Сьогодні він не працює. Сьогодні вихідний день, кругом вихідний. Ніхто нічого не робить. І сьогодні хоч і жнива, і вони навіть не молотять сьогодні. Все зупинилось просто через те, що вони сказали, у нас дуже велике свято. Перший раз я на цьому кольці не сюди поїхав. Поїхав вліво, а треба було вправо. Ну, ось так, дорогі друзі. Трошки я щось вам познімав, як живуть люди в Польщі. Подобається те, що кругом дорога. Де нема дороги, брусчатка виложена. Щебйонка засипана ось так, як тут в цьому подвір'ї. Ну, отаке коротеньке кіно, може щось син вириже з нього, може не вириже. Може покаже, моя машина стоїть, сьогодні день буде на сонці стоять. Затягнув штори, думав полежать, но каже мама цього, що я беру комбайна, каже, що там в кабіні горонцо? Да, горонцо. Жарко.
Отакі такі хати в їх. Невисокі такі. Ну от я й приїхав на місце свого перебування. Дорогі друзі, підписники, <clears throat> добрий ранок, кому ранок, кому вечір. Без 15 9 зараз. Сьогодні вже 16 серпня. Я вчора загрузився ледь за день. Там їх було свято поляку. Виїхав 6 часов сьогодні ранку і їду. Вже я проїхав більше 100 кілометрів. Зараз на стоянці. Ще трошки буде перед Любліном стоянка велика, там, де я заїжджав. Покажу, що я везу. Прошлий раз знімав цього моста, річку знімав. Щось син взяв, викинув це все, не знаю чого. Як буде цей раз. Така велика річка. Зараз почитаю, як вона називається. Було написано. Люди відпочивають, палатки, якісь чи базар, чи що тут. Таке велике. Так, до Рокуська ще 154 кілометри.
Не так далеко, звісно, але ще треба затаможитися заїхати в Хелм. І ще вже я їду 2,5 часа. І за 2 часа я не успію заїхати, мабуть, в Хелм. Треба на всякий випадок заїхати, відстоять 45 хвилин. Щось переснідати, попити кави, підтягнути цепи, ремні, якщо треба. Купити води. Води йде дуже багато, жарко. Сюди їхав, був 31 градус. Вчора був теж 31. Сьогодні вже небо не таке голубе. Може, трошки не так буде жарко. А, річка. Яка назва, я забув? Річка Вісла. Я ж їхав сюди, то я читав. Щось з цієї сторони нема. Нема показчика, чи я не побачив його. Виїхав я в 6 часов по наших часах, начала 7, і можна було раніше виїхати. Але щось в мене заглючила проводка, чи що там, щось з машиною. На прицепі не горять фонари. Ну, повороти все є, тільки габарити не роблять. І я не схотів їхати, якщо було темно. Мусив чекати, поки трошки сонце підійметься. Спереді світ горить, все, а на прицепі, на машині один фонар горить, один ні. Щось сталося, я нічого не міг зробити. Вчора погрузка затяглась почти до ночі знов. Вроді почали рано, ну, після обіду, як закінчилась відправа в їхньому костьолі. На класу лопнув шланг, чи був лопнувший шланг на рульове. Ну і не можна було їхати. Поки вони поїхали, купили шланга, не такий штуцер. Довелося зняти штуцера із Дойца, так сказати, позичили. Поки загрузились, поки все закріпили. Виписали документи, на наші часи було 11:30. Кругом загорожа, щоб дикі звірі не вибігали на дорогу. Кругом з двох сторін загорожа. Я знаю, камера, я думаю, передасть камера. Ось така загорож.
Сітка натягнута. Є переходи, звісно, місцями. Через декілька кілометрів є переходи. Під мостом. Зроблені є мости, і під мостом можуть тварини дикі перейти. З одної сторони на другу. Дорога по Польщі добра. Вона хоч є місцями полатана, але латки тільки видно, їх почти не чути. Бо у нас як латка, то почуєш її і побачиш, а тут ні, тут видно, але не чути. Ну, а ця на цій дорозі, то тут дорога добра. Так, дорогі друзі, підписники каналу. Приїхав я на цю стоянку, вже я на цій стоянці третій, четвертий раз. Вони тут, так, як, скажімо, дві однакових чи як. Вона називається одна північна, одна південна. Макдональдс, заправка. А це наш. Так ми їдемо. Такий клас. Тільки він не Меркатор, цей клас, він клас протектор. І Мойсей. Мойсея я везу цей раз без хедера, без жниварки по-українськи. Не було її куди взяти. І вона 3,20, бо вона має в чистоті 2,90. Отак воно це все діло розположилось у нас. Це вже хлопці їдуть на Люблін, ну, може хто додому в нашу сторону, на Україну. А то так як з України їдуть. З Любліна, та сторона. Там така сама стоянка, такий самий Макдональдс. Камери стоять кругом. Зайшов я в Макдональдс, купив каву і купив круасана. Отака кава. Оставлю кружку на пам'ять і круасан. 19 злотих. Заплатив щось там з копійками. З какао, пан, з какао. Отака кава, таке. Ще треба пойти води купити. В Макдональдсі, бачу, води нема, але там є заправка. Пойду на заправку. Куплю води, зараз поп'ємо кави. Поляк на заправці тут виїжджає поляк, той, що мені каже, щось там тебе на гури, тебе там щось каже, ворушиться. Я заліз на гуру, на цей клас.
А там, де воздухан, щось воно розщепилось чи не було защеплене. А там, де ручка, наверху, а там я на дві стяжки стягнув, а то воно ворушиться, і вони ззаду їдуть і бояться, думають, що воно візьме та полетить на них. Ну, може, хто хоч боявся, то треба, щоб все було безпечно. Оцього шланга вчора міняли, через цього шланга, а через цього я затримався. Ну як затримався? Грузились довго. Акумулятора прив'язав, теж, щоб не спав. Такий клас протектор, воно вже знов злетіло, треба знов зацепити ще там вилізти. Ще зверху лючок. Зверху лючок відцепився вже. Треба його на стяжку затягнути. Ну, такі є комбайники. Так ми їдемо. Треба постояти до 10 годин. Бо я став було 12 минут на 10. Ну, по українських часах. Постоїмо 50 хвилин, поп'ємо кави, купимо води і будемо їхати далі. От такий Макдональдс. Ну, от така стоянка, дорогі друзі. Ще раз покажу. Це поляк приїхав, став. Бачите, по лініях все. А то бусом стоять українці. Львівський номера на їх бусу. Отак став, як приїхав, і все, і добре. Це ці, що хочуть в Європу. Отак. Поляки акуратненько стають. Нема ні одної машини, так, щоб як-небудь стояла. А нашим як добре, стать, так і став. Пойду ще на заправку куплю води. Ще 20 хвилин мені постоять. Так. Одеський контейнеровоз, Тернопільська машина, Львівська. А це наша Рівненська. Такі є панелі. Возить поляк. Європанельс. Європанель. Ман возив такі панелі. Десь на будівництво.
Так, дорогі друзі, вже закінчився Люблін, до Хелма мені 56, але навігатор показує до кольця 53 кілометри. Вже тепло, 36 сьогодні показує, не 36, 26. Показує в повітрі. Ну, не 31. Тепло. В Польщі настояще літо. У нас там теж вдома настояще літо. Але й тут теж жарко їхати. Добре, що в машині працює кондиціонер. Бо якби не він, то я б не знаю, що було. Повезли, машина з прицепом повезла тюки з соломою. Рулонні тюки. Багато поїхало тюків. Польща якось так багато в чому мені здається, таке як, ну, велике село. Міста є, звісно, але в основному їх хуторська система залишилась. І вони де жили, там їх поле. І все їдеш, все села, села, села. Одне закінчилось, друге почалось, одне закінчилось, друге почалось. Ну, тут то так уже на трасі не так, а там, де я їхав, ото як до Радома, то там так. У кожного своя земля. Не знаю, по 20 гектарів є, по 30 гектарів. То вони сіють, збирають, а все це діло зараз в бегах. І вже вони це діло, ну, здають для держави. От, ще тут є немолочене, вже зараз бачу. Вон ще яка площа велика немолоченого. І там далі теж. Ні, там змолочене. Тут половина. Дорогі друзі, підписники каналу. Сьогодні швидко получилось пройти кордон, нема черги. І вже я на Україні. Даже вже я й проїхав. Вже я проїхав Маневичі.
Зупинила поліція, заплатив штраф за негабарит. Трошки є у нас негабарит, задня жатка 2,80 у нас є ширини. Виписали мені постанову, як вони кажуть. І їду я додому. Щось вже в мене і прицеп став світить. То по Польщі була жара, щось вибивало, не світило, зараз вже все світить. Вже доброї зйомки зараз, мабуть, нема через те, що вже темно. Не знаю, як камера передасть, бо вже зараз 9 годин, вже без 15 9 вечора. Такий наш був рейс. Додому ще десь 120 кілометрів. З Маневич 130, ну 120 десь кілометрів ще додому. Розгрузки, звісно, сьогодні не буде. Вже вона буде завтра. Може, будемо знімати, може, не будемо, я не знаю. Наразі всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, запитуйте.